І вирветься із мене птах, і зрине до небес, щоб тіло відпустило страх, і з тим, щоб я воскрес. І заспіває, мов пташа, дзвінка моя душа, і буде радісно землі, що сирі та малі пробудемо в височині, залишимось повік на безоглядні ночі й дні, бо так Господь прорік і долю визначив таку, щоб поринали ввись, бо так зозулине куку застерегло колись.